Вітаю! З вами знову Юрій Перч, команда К два реклама інтернет-магазинів. І в цьому відео я поговорю про прогноз онлайн-продаж для інтернет-магазину професійної космецевтики. Що це таке? <laughs> Зараз будемо дивитися на е, сайті. Е, якщо ви теж хочете прогноз онлайн-продаж, то запрошую вас до нашого телеграм-чату «Рекламна кухня», посилання в описі до цього відео. Професійна космецевтика – це щось схоже на косметику. Мені теж е, конкретно не відомо, що це таке, але це не заважає мені робити прогноз онлайн-продаж. Е, спочатку хочу дати зворотній зв'язок по сайту і насварити е, Сергія, <laughs> який надіслав нам запит на прогноз в групу, е, за ось цей банер. Е, ну добре, спочатку похвалю. <laughs> Похвалю за те, що він зроблений дизайнерсько, зроблений, гарно вписується в інтер'єр і є там брендові кольори. Але, по-перше, він не клікабельний. І це, якби, для чого цей банер? По-друге, навіть якщо він був клікабельний, на ньому немає кнопки заклику до дії, там, купити детальніше, перейти в розділ, дивитися товари, вже хочу зараз замовити. Тобто будь-що, що би змотивувало людину замовити чи зробити якусь дію з тим банером. Ви просто інформуєте людину, що у вас безкоштовна консультація. Ну, якби, окей, допомога в підборі. Ну, такі речі варто десь виносити або там на сторінку товару, або там в карточку товару на сторінці категорій. Ну, такими от речима заповнювати навіть не весь, не перший екран, а там півтора екрани, ну, це не, я вважаю, неправильно. І крім того, він займає також дуже багато інформації на мобільній версії сайту. Ну, бачите, ну, ще раз хочу похвалити за те, що ви заморочилися і е, зробили його дизайнерським виглядом. Дуже класно виглядає, але він, ну, якби я клікаю по ньому і, і що? Якби, має, має щось відбуватися на банері. Це прям вже, ну, база-база, яку всі дуже люблять порушити, і ви в тому числі. Але, знову ж таки, хочу вас похвалити за гарний опис товару. От тут у вас дуже гарно по абзацах, список, правильний акцент на заголовки, піктограмки, навіть відео. Тут ви прям видно, що заморочились, молодці, є акції, знижка, працює. Це, ну, дуже круто. Е, ще, що мені залишилося незрозумілим, Дивіться, у вас якщо товари і послуги, і я тут, тут для мене якась японська грамота, там Інститутум, Rejuran, Image Skincare, Biogena. Я хоч ніби англійську так трохи знаю, але для мене я, я нічого не розумію. І, і тут така сама історія. Ви можете сказати, що ну, ті, хто знають, що таке космоцевтика, космецевтика, <laughs> ті знають, що таке інститут, там, щось там, якесь там естедерн. От, але, <laughs> знаєте, ви скинули е, запити, по яким шукають, ви скинули е, не запити Інститутум Rejuran Image Skin Care, а ви скинули запити там крем навколо очей, сонцезахисний захисний крем, патчі під очі, косметика Ренджуран. О, аж косметика Ренджуран, аж останній запит, щось похоже, о, напевно, на це. Це якийсь, мабуть, відомий бренд серед е, жінок. Ну, я чоловік взагалі не, не ваша цільова аудиторія, взагалі не розумію, про що тут йде мова і для чого ці всі красоти, але, ну, можливо, хтось з жінок знає, що таке Реджуран, але навіть то, що ви е, скинули е, загальні ключові запити там, про які містять більше тип товару, а не ці невідомі бренди, чи навпаки дуже відомі, <laughs> свідчить про те, що, е, ну, напевно, варто би змінити структуру сайту і написати тут, там, що у вас є там, крем навколо очей, сонцезахисний крем, патчі під очі, а, а тоді вже десь поставити фільтри по брендах. Так би було, напевно, найбільш зрозуміло. Бо зараз такою структурою, ну, навігація по сайту неможлива, ефективна якась. Так, а у вас є хоч е, схожі товари? Є схожі. То хіба навігація буде от по тих товарах? Бо люди, якщо не знають, що таке ці бренди, вони будуть щось клікати в пустоту і будуть якось, якось десь колись переходити. От, але, е, але не, ну, якби це не ефективно. І е, м, ну, от вас, дивіться, я зайшов в розділ випадково, те, що я не побачив, зразу вам скажу, і у вас е, всі товари в топ. Топ, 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 а тут навіть якщо є якась новинка, то вона не читається, бо вона так само оформлена як топ. Е, ну, якось, ну, не можуть всі товари з розділу бути топ. Ну, може бути там топ три, топ один, топ п'ять, а вас ви всюди топ поналіплювали. Ну, якось воно так зразу не віриться, що це топ. Чому це топ? По якому критерію воно це топ? Е, хід продажу, що прям всі так дуже добре продаються, ну, якось зразу виникає запитання, що хіба так всі зразу. І якщо ви хоч, ну, ну, хочете робити і топ, і новинку, то треба якось це оформити окремими піктограмками.
Е, так, я тут вже багато чого наговорив, багато вас похвалив, багато вас насварив. Е, давайте тепер переходимо до прогнозу. Е, так, ціль по продажах один мільйон гривень. Супер. Давайте рахуємо для одного мільйона гривень. Е, середній чек дві тисячі гривень. Ну, якби є всі шанси напродавати на один мільйон гривень протягом місяця, за умови, якщо ви зможете продати п'ятсот е, таких середніх чеків в місяць або сімнадцять таких середніх чеків в день. Так, середній чек для такої галузі, ну, напевно, досить високий, бо є там креми якісь і за двісті гривень, а у вас дві тисячі. Тому е, конверсія закрите замовлення може бути не дев'яносто відсотків, ну, напевно, сімдесят відсотків. Тобто з десяти людей, які залишають заявку у вас на сайті, е, вірю, надіюсь, сподіваюсь, що сім е, робить у вас покупку. Таким чином, заявок в місяць вам треба вже не п'ятсот, як е, продаж. Тобто, щоб отримати п'ятсот продаж з таким коефіцієнтом закрите замовлення, вам треба сімсот заявок в місяць або двадцять чотири заявки в день. Конверсія в заявки. Так, ви мені написали чи не написали? один сімнадцять. Вірю. Десь приблизно так і хотів вписувати. І найцікавіше, що нам треба, це ціна за клік. Беру ваші ключові запити, вставляю в планувальник ключових слів. Українська мова. Так, переглянути результати. Єдине, що тут мову зміню. О, і дивіться, який у вас, який у вас ростущий тренд. двадцять другий я вийшов на довоєнні показники, з чим я вас вітаю, але двадцять третій рубає ще більше. Е, і можемо дивитися, скільки коштує ціна за клік в вашій галузі. Конкуренція всюди висока, ціна за клік е, від, ну, від гривні в кращому випадку, а в середньому від двох до десь плюс-мінус до п'яти. Ну, давайте подивимося, якщо нам вдасться систематизувати, налаштувати так кампанії, щоб було дві гривні. Що тоді буде? О, то прям, я вважаю, казка. З таким середнім чеком в галузі косметики дванадцять відсотків доля рекламних витрат. Ну, в принципі, ну, має бути. Ті проекти, які ми ведемо по косметиці, теж такі професійні, то там, ну, десять-дванадцять, воно так нормально тримається, і люди кажуть, що їм дуже вигідно. От, якщо не два, якщо ми там казали п'ять, що більш наближено до реальності, тоді доля рекламних витрат тридцять відсотків, і тут вже треба розуміти, яка у вас маржа товару. Бо якщо у вас маржа тридцять п'ять, ну тридцять відсотків з тих тридцяти п'яти маржі, ну так собі задоволення віддавати на рекламу. Тому е, можна або збільшувати середній чек, продавати пакети е, товарів, там, якщо б ви там збільшували там, до три тисячі п'ятсот, то доля рекламних витрат, відповідно, теж зменшується. Ну, але я розумію, що в такій галузі, напевно, не завжди, можливо, зручно збільшити середній чек. Можливо, там і є стереотипне бачення, можливо, ні. Ну, давайте подивимося, що робити з тим середнім чеком, який є. І мати долю рекламних витрат. Ну, якщо ви дивилися мої попередні прогнози онлайн-продаж на нашому каналі компанії К два, то, скоріш за все, напевно, знаєте, що є така тема, як повторні продажі. Косметика чим прикольна? Так само тим прикольна і галузь кави, побутової хімії, продуктів, тема товарів для тварин. Тим, що це товари, які рано чи пізно закінчаться, і в них є періодичність використання. Ось, припустимо, що той, хто купив вас раз з реклами, протягом року купить ще, ну скільки там баночки того чи тюбіка вистачить за дві тисячі гривень. Ну, давайте ще два рази. Тобто раз купив з реклами і ще два рази там, протягом року. Там, до речі, непоганий варіант для подарунків, теж ту тему можна розвивати. Той самий середній чек, і припустимо, що там одна п'ята вас купила з тих, хто купляли вас раз з реклами. Ну, ясно, що не всі будуть купляти, може комусь там сподобалось, може хтось перейшов в інший магазин, хтось забув за вас. Але з тих, хто згадали завдяки вашій активній комунікації з базою клієнтів, одна п'ята ще раз купляє вас два рази протягом року. Таким чином ми отримуємо тисячу двісті повторних продаж вже протягом року від тих, хто, в кого ми вклали раз тридцять відсотків долі рекламних витрат. Так? І це майже п'ять мільйонів продаж в розрізі року. Тільки з тих, хто прийшов за місяць, за перший місяць з реклами. Так? От, таким чином, навіть якщо ми витр... віднімемо втрату повторну, на повторну комунікацію, а комунікувати з базою для того, щоб були повторні продажі обов'язково, відповідно, ми все рівно отримаємо досить кругленьку суму. І якщо ми вже враховуючи ось цю суму, вирахуємо долю рекламних витрат, то ми будемо мати трошки більше п'яти відсотків, що вже набагато приємніше і цікавіше, ніж тридцять. Ось, тому е, в галузі косметики і навіть космецевтики <laughs> є сенс е, працювати вдовгу і не робити акцент на тому, щоб заробити на першій продажі, а робити акцент на тому, щоб отримати першу продажу, щоб отримати контакт в базу і завдяки грамотній повторній комунікації з клієнтами взаємодіяти з цією базою і е, отримувати продажі знову і знову. І навіть якщо е, буде купувати там по два рази одна п'ята тих клієнтів, які у вас будуть, які у вас купували одного разу з реклами, все рівно у вас буде доля рекламних витрат суттєво менше. Навіть якщо одна десята буде купувати з тих, хто купляли вас з реклами, то у вас доля рекламних витрат буде менше, ніж десять відсотків, але це за умови розсилок, комунікації, дзвінків, турботи. Ще на що хочу звернути увагу, що можна, можна збільшити тут коефіцієнт конверсії, враховуючи ті моменти, які я сказав на сайті, особливо по меню. Якщо ви збільшите хоча б там до один і п'ять, то доля рекламних витрат зменшиться аж на сім відсотків. Зручність користування сайтом в рази зменшує долю рекламних витрат. А якщо збільшити до двох, то взагалі буде навіть при високій ціні за клік, я наголошую, менше сімнадцяти відсотків. Ось, е, такий вийшов прогноз. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Е, буду вдячний, якщо Сергій напишете мені зворотній зв'язок по цьому е, відео, чи в коментарях, чи в приват, чи в нашому телеграм-чаті. Е, всі, хто дивиться е, цей прогноз і ще не є в телеграм-чаті, приєднуйтеся за посиланням в описі до цього відео, ставте лайк нашому каналу, підписуйтеся і до зустрічі в наступному відео.